FiRock – незвичайна поп-група. Її лідер Ахмет Мухсін Тюзар, сунітський імам у невеличкому селі поблизу Анталії, що в Туреччині, робить свій власний стиль, змішуючи традиційну ісламську музику із сучасними ритмами. Палкий шанувальник груп Iron Maiden, Pink Floyd та Metallica не вбачає жодної суперечності в тому, щоб бути одночасно музикантом і релігійним діячем. Більше того, він називає свою музику зустріччю із Богом.
Ne de yerde. Taş mıyım, toprak mı? Mana yönü e, yönüyle yapmış olduğunuz müzik insanlarda güzel etkiler bırakıyorsa bu ibadet sayılır.
Якщо музика, яку ви створюєте, має гарний вплив на внутрішній стан людей, її можна вважати духовною. Ось чому Румі, перський поет і містик, радив людям слухати музику і кружляти під музику.
Çünkü Mevlana Hazretlerinin biliyorsunuz e, insanları müziğe teşvik etmesinin ve e, musikiyle sema etmesinin nedeni budur.
Кружляння – це священний танець.
E, sema nedir? Sema ilahi bir rakstır. Bir de şu anda dünyada biz şunu artık insanlara göstermek istiyoruz.
Ми прагнемо показати людям сучасного світу, що означає іслам.
Yani İslam demek aslında İslam evrensel bir din.
Іслам – це одна зі світових релігій, яка є дуже соціальною, яка з любов'ю і повагою ставиться до людської особистості.
İslam çok sosyal bir din. İslam e, tüm insanları seven ve kucaklayan ve saygı duyan bir din.
سيدنا المغضوب عليهم ولا الضالين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء.
Yani arkadaşlar Kaş merkezde bana ulaşırlarsa onlarla röportaj yapabiliriz yani.
İmam hakkındaki soruşturma açı, aç, açmamız sanatından dolayı değil, görevinden dolayı.
Причина, через яку ми розпочали громадське опитування про імама, не пов'язана з його творчістю, а з його офіційними обов'язками. Адже він офіційна особа і водночас дає концерти.
Memurdur, ee, konser vermiştir, gerekli yerlerden izin almış mıdır, almamış mıdır, ticari bir ilişkisi var mıdır, yok mudur?
Наша мета – з'ясувати, чи має він необхідний дозвіл та фінансову вигоду від концертної діяльності.
Onun için soruşturma geçirdi.
Coşkuyu
Як би там не було, їхній перший сингл на YouTube переглянуло вже сорок тисяч людей. У них майже дві тисячі друзів у соціальних мережах Facebook та Twitter.
Mevla'ya, Mevla'ya gel.